Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир да умножиться в познании Бога і Христа Ісуса Господа нашого. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословляющий нас во Христе всяким духовным благословением в небесах. Слово Боже, яке я буду читати, брати і сестри, теж 21 глава, як читав молодий брат. 21 глава, тот же автор. Книга Откровення, 21 глава, 7 вірш. Стоя вислухаємо Слово Боже, брати і сестри. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, а он мне будет сином. До цього міста прошу, сідайте. Брати і сестри, братом молодим було сьогодні прочитані слова, де много говорилося про любов. Любов, брати і сестри, любити Бога, любити один одного. Розвернімося один до одного і усміхнімося один одному, брати і сестри. І скажімо в серцях наших, що ми любимо один одного. Ще брат прочитав, що учні не впізнали Христа. Ви представте собі, то треба так, аби ся стало. Учні не впізнали Христа. Помните, ті два, які йшли в Емаус, тікали, йшли, вони теж не взнали Христа. А ці, які ловили рибу, теж не впізнали Христа. Один із проповідників однажды розказав таку алегорію, як будто всі переходили в рай. І там стояв ангел у білому, знаєте, і на воротах, і, знаєте, проходили, і проходив священник, пастор, весь в авторитеті, костюм, галстук, Біблія позолочена, ледве нюс, знаєте, ту Біблію позолочена. І ангел йому в білих одежах каже: Ну як, друже, якщо ти прийдеш в рай, чи впізнаєш ти Христа? Той усміхнувся та каже: та ви знаєш, ангел, та я все життя сив Біблію, я все життя проповідую Євангеліє, проповідую Христа, привожу людей до Христа. Як я можу не впізнати Христа? Ну, каже, добре, ангел, проходи. З'явився, знаєте, там за ним диригент, стройний, в костюмі, в галстуці, тут під плечом, знаєте, ноти, всякі всячески, знаєте, йде, знаєте, так нагордо. А йому ангел каже: а ти чи впізнаєш Христа, як будеш там, у царстві, в раю? Та обіжаєш. Та я все життя, я провчив про Христа пісні, я співав, я грав, я вчив хора. Ви знаєте, то не може бути такого, щоб я не впізнав Христа. Проходи, каже ангел. І тут з'явилася старенька, старенька жіночка. І він каже їй, ангел: а ви, жіночко, чи ви впізнаєте Христа, як ви прийдете в царство? Вона, знаєте, так подивилася на нього і каже: та як я тебе не впізнати, мені тебе, Христос мій дорогий. І обняла його: я все життя з тобою, я живу тобою, я надіюся на тебе, я прийшла до тебе. Брати і сестри, не дай Боже, щоб ми забули, щоб ми не впізнали Христа в своєму житті. Ви знаєте, <clears throat> я розкажу один інцидент, який стався одного разу на одному перекрестку, перехресті, знаєте, в городі. Туди заїхала така престижна машина, і вона була вся обклеєна, знаєте, різними цитатами із Біблії. Господь наш гряде, Бог є любов, покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Знаєте, машина вся була в таких наклейках. Вона заїхала і, знаєте, хтось нарушив проти неї правила там вуличного руху, знаєте, і знаєте, звідти вийшла, знаєте, молода така современна християнка, і начався гвалт, началася свада, крик, шум, гам, як ви могли, що ви робите, ко вам, як ви купили права і так далі. Знаєте, таке сталося, що, знаєте, машини зупинилися, все почало сигналити, кричати, свистіти. Прийшлося поліцаям розбиратися з тим случаєм. І коли все це вгамувало, знаєте, так, настала якась така тишина невеличка.
До цієї жінки підійшов поліцай і попросив у неї документи. Він тщательно перевірив документи, обійшов пару раз машину навколо, прочитав то все, що там написано, подивився, знаєте, і каже: жіночко, дивлячись на вашу машину, та й на вас, у нас із колегом виникла підозра. Яка, каже жінка, чи не могли ви вкрасти цей автомобіль у віруючих людей? Тема моєї проповіді, брати і сестри, жизнь победы, життя перемоги. І ми з вами прочитали в основу цієї проповіді ті слова, які були сказані нашим Господом Ісусом Христом. Однажды Іоанну, любимому ученику, на острові Патмос, де він був в заключенні, брати і сестри, до нього в Откровенні сказано, що коли до нього обратився Христос, то Іоанн упав як мертвий перед Господом. І він чув такі слова вчув. Я єсмь альфа і омега, начало і конець, перший і послідній. І, брати і сестри, до нього прозвучали ці слова. Побеждающий наследует все. І замітьте, эти слова стоять після того, як Іоанну Ісус Христос відкрив эту завісу будущого, і Він йому показав тот новий, новий Єрусалим. Этот весьма-весьма, брати і сестри, прекрасний, восхитительний, яке словами не розкажеш. Іоанн і сам, то, знаєте, не мог все розказати, що він там увидів. Вулиці з чистого золота, як стекло. Брати і сестри, болезни там нет, скорбей там нема, розлук не є, сльоз, сам Бог отре сльозу. Там настолько чудно, что представить трудно, браты и сестры. Это зрелище, и Бог показує Іоанну это, і каже йому, що тільки тот, який побідить, може унаслідувати это небо, этот город, новий Єрусалим.
<clears throat> Я не знаю, брати і сестри, думали ми ці ні над тим городом у своєму житті. Розмишляємо ми над тим красотою, яку Бог пообіцяв тим, які в житті сражалися і побідили, які бігли і добігли. Апостол Павел каже: бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду. Так бегите, чтобы получить. Брати і сестри, за нами, за людьми, за дітьми Божими женеся гріх. І од нього треба тікати. І з ним треба сражатися, брати і сестри. Не так просто все. Небо наслідують тільки герої. Ви чуєте? Ми собі не подумаємо, що то так все легко. На могилі <clears throat> видатного українського філософа, письменника Григорія Савича Сковороди на надгробному камені вибиті такі слова: «Світ гнався за мною, але не догнав». Брати і сестри, за нами женеся гріх той, який хоче вкрасти, який хоче вбити, який хоче погубити. І як би добре, щоб цей світ не догнав нас, брати і сестри. І <clears throat> побеждающий наследует все. Жизнь победы, брати і сестри, это що таке? Это идти за Господом, сражатися і победити. Это плодоносная жизнь. Это жизнь, коли ми в наших руках є плоди скоро. Часто тепер всі відмічають этот день жатви. І як добре, знаєте, перевірити себе, як у нас з плодами. Може, лише шелестить листя у нас таке буйне, знаєте. Не хотів би я безплодним, є така пісня. К трону Господа прийти, хоть одну хотел бы душу к Ісусу привести. Ви знаєте, ще в радянські часи один молодий юноша, знаєте, тоді не можна було ні співати, ні говорити, ні взагалі говорити про Христа. І він проходив мимо великого такого базара, і вдруг він учув, що там виграває скрипка і пісня знайома, християнська пісня. І знаєте, він почав приближатися, знаєте, то було цікаво в ті времена, учути пісню християнську на базарі. Він приближився до того чоловіка. І знаєте, коли він видів, старець вигравав і підспівав пісню «Как скучно на сердце порой, когда я не вижу Христа, природа вся блекнет пред мной, и меркнет ее красота». Брати і сестри, він прийшов до того старичка і каже: ви віруючий? А він каже йому: по плодам їх узнаєте їх, брати і сестри. Як важно вести плодоносне життя, життя перемоги. Ви знаєте, як тяжко, порою невозможно, порою нам кажеться, що все, ми не можемо далі йти, ми падаємо, ми встаємо і так далі. Знаєте, сильні не ті, які не падають, а сильні ті, які падають і встають. Но рядом добрий Ісус. Он добрий Ісус, Он з нами, Он піднімає нас. Як важливо, як важливо, брати і сестри, приносити плод. Не треба много говорити, не треба много казати і так далі, і тому подобне. Треба жити. Треба вот ці плоди приносити в нашому житті, щоб люди, окружаючий світ, видів ці добрі діла, видів нас доброго Ісуса, який любить, який любить, який сьогодні любить. Він ніколи не перестав любити, і не важно, як хто ти є. <clears throat> Небо наслідують герої, брати і сестри. Ну, як тяжко бути героєм. Ви знаєте, як тяжко бути героєм, но, тем не менее, нам треба твердо знати, що небо наслідують тільки ті, які побідили, побідили гріх. Часто ми согрішаємо в нашому житті. І знаєте, гріхи различні. Гріхи различні. Ми часто грішимо проти Бога. Ми часто грішимо проти собственного тіла. Ми часто грішимо проти ближнього.
І Господь хоче, щоб ми поміняли все в нашому житті. Ви знаєте, жизнь победы – это плодоносная жизнь. Однажды увірував один калмик, буддіст. Он проходив на базарі, і хтось йому сунув Євангеліє і каже: бери, каже, прочитаєш на досузі десь, почитаєш Слово Боже. І він взяв. І знаєте, так сталося, що <clears throat> Євангеліє проговорило до нього, і він повірив, він знайшов віруючих, став віруючим чоловіком. А дома, розказував, почалася війна. А дома почалася війна, треба ся сражати. Жона страшно восстала проти нього. Знаєте, і каже, він, як вона мене страшно мучила. Я вже не знав, що робити. Каже, очередний раз, каже, я, каже, приготувався, йду в собрання. Знаєте, я ся вдів, все, костюм, вечеря має бути. І лиш тільки мені виходити, каже, вона взяла відро з помиями і на мене, каже. І знаєте, каже, старий Адам як закипів у мені. Я думав, я хотів то відро взяти і її на голову натягнути, але я собі думаю, мені треба побідити. І каже, я перевдівся, мало опоздав, прийшов в собрання, і на серці стало теж так приятно, знаєте. І проходило собрання, і вдруг, каже, знаєте, коли проповідник говорив, я чую, каже, а зад мене там щось плаче, і плач похожий на плач моєї жони. Вона плаче там. І так май сильно, каже, і потім встає і каже, я, каже, хочу мати того Бога, що має мій чоловік. Ви знаєте, що я з ним нині зробила? І вона розказала, і я хочу мати того Бога, який у мого чоловіка. І вона покаялася, знаєте. Скажіть, любі мої брати, то життя перемоги, то життя побєди. Противоположний пример, жона увірувала в Христа, а чоловік був п'яничник, знаєте, і як страшно він її обіжав. Здівався над ним по-страшному, знаєте, але вона, їй треба побідити. І знаєте, і от однажды так собралися собутильники і розговорилися, знаєте, дружки, і кажуть, от у кого яка жона?
І знаєте, кожен почав щось про свою жону говорити, але той чоловік, у якого була віруюча жінка, каже, от такої жони, як у мене, у вас ні одного не є. Ну і що, каже, вона нічого тобі не говорить, на тебе не сважається, коли ти п'яний приходиш. Ні, каже. Ну, та то треба провірити, ми не віримо, каже. І вони, знаєте, після очередної попойки рішили провідати, що то у нього за жона. Прийшли, він, знаєте, ногами відкрив двері, згримав. Виходить жінка на порозі, і вона побачила чоловіка і каже, ти прийшов, каже, заходи, каже, це твої дружки, заходіть, я вас чаєм напою. Я вас щось перекусити дам і так далі. Знаєте, люди так ся дивили, сиділи, когось пив, когось не пив, когось нічого і слова ніхто не говорив. Як так може бути? Розійшлися люди і лягли спати ця сім'я, а чоловік спати не може. А чоловік не може спати, він крутиться з бока на бок і каже до жінки, слухай, жінко, як ти так можеш? Я не розумію, звідки в тебе сили. Де ти береш ту силу? От такої, як ти, немає. А вона каже, то мені Бог допомагає. Ти знаєш? Я вижу, який нещасний ти чоловік. Я вижу, як тобі, що тебе чекає, як страшно тобі, як буде тяжко тобі. Як я би хотіла хоч щось для тебе зробити, щось такого доброго. Як ти загряз, каже, що з тобою є. Я вижу кінець твій. І знаєте, чоловік каже, а я би могла, а я би мог, каже, так, бути таким, як ти. Я би мог стати таким, як ти. Мож. І вони стали на коліна. І вони молилися. І чоловік той покаявся, брати і сестри. Чоловік той покаявся. І от це життя перемоги, брати. Можна мати таке життя перемоги? Можна. Брати і сестри, можна мати життя перемоги. І знаєте, <clears throat> жизнь победи, як я вже казав, тяжко дається життя перемоги, тяжко, порой тяжко. Ми не можемо зрозуміти, як полюбити ворога, як полюбити один одного, як полюбити тих, які нас не люблять. Нам тяжко. Але без тої победи ми не увидимо этот прекрасний новий Єрусалим, брати і сестри. Життя победи – це молитва і віра. Коли ми ежедневно заряджаємося і ежедневно, розумієте, а этот источник заряду є наш Ісус Христос. Ми заряджаємося в Нього, ми віримо, ми молимося, і Він нам допомагає.
І псалмопевець Давид каже такі слова: «Блажен чоловік, с которого сила в тебе, и стези сердца которого направлены к тебе. И, проходя долину и плача, они открывают источники и дождь благословения». Да, брати і сестри, віра і молитва подносить нас. <clears throat> Ну і життя победы – это життя победы, брати і сестри, это послушание нашому Господу. Это цілком і повністю, коли ми ся предали Господу. <clears throat> Это так, як апостол Павел каже: «Уже не я живу, а живет во мне Христос». Знаєте, із того ужасного гонителя, гонителя, який гнав церкву, який носив за пазуху письма, який влачив женщини, дітей і гнав церкву Ісуса Христа, став таким величайшим служителем Ісуса Христа. І це только тогда, коли він сказав: «Господи, что повелишь мне делать?» Это, браты и сестры, жизнь победы – это послушание Богу. Знаєте, споминайся мені Неєман сирійський. Він прийшов до пророка. Знаєте, весь такий, при таких, знаєте, з подарками на конях, з охраною, знаєте, весь перебінтований. Але, знаєте, гордость у нього є, знаєте. Він прийшов, прибув туди, на конях прискакали, і от та убога хижина этого пророка, знаєте, возможно, йому сразу не полюбилася. Але май його поразило то, що пророк навіть й не вийшов йому назустріч, не зустрів його. А вийшов слуга і каже: окунися 7 раз в Йордані і будеш здоров. Брати і сестри, і сказано, що этот чоловік сильно розгнівався. Та він каже, та я думав, що пророк вийде, покладе на мене руки. А він каже мені, щоб я йшов у ці грязні води Йордана. Знаєте, закипіла в ньому та гордость. Казалось бы, кандидат смерті стоїть. І дивіться, яка воспилала в ньому злоба, яка гордость, брати і сестри. Якби не ті його друзі, його охорона, його солдати, він би, навірно, одійшов, він вже почав вертатися.
Якби він не зліз з коня, брати і сестри, як важливо бути послушним. Злізти з коня, то досить тяжко було для нього. Йти окунутися 7 раз в Йордан, в грязний Йордан. Злізти з коня начальнику війська всієї Сирії. Ви знаєте, як тяжко сьогодні злізти нам із нашого коня. Як тяжко вийти сюди наперед і сказати: Господи, от я слабенький, я не веду життя перемоги. Я ще не прийняв Тебе. Я хочу служити Тобі. Поможи мені, помоліться за мене і так далі. Як тяжко то зробити в нашому житті. Злізти з коня, бути послушним нашому Господу. Ви знаєте, Нейман зліз, зайшов в воду і почав, знаєте, окунятися один раз, другий раз, нічого нема, ніде. Думаю, знаєте, іноді ми приймаємо таблетки і вже получаємо якісь постепенно, якісь. Але дивіться, Іоанн дивиться, а він такий самий. 2, 3, 4, ні, треба 7 раз. І коли 7 раз, 7 раз, дивіться, у нього тіло стало, як у дитини малої. Ви дивіться, що Нееман сирійський мог потеряти, якщо б він не послухав. А ви собі представляєте? Що ми можемо потеряти в нашому житті, брати і сестри? Ту красоту, яку видів Іоанн, яка нам на розум, на серце не приходила і на вухо не чуло, брати і сестри. Ми можемо потеряти, якщо ми ослухаємося нашого Господа, не будемо послушні, не будемо вести життя перемоги, не станемо героями в нашому житті, не добіжимо, не встанемо, якщо впадемо, брати і сестри. Як важливо для нас з вами. І, знаєте, <clears throat> треба вставати і треба йти за Христом. Ви знаєте, як я вже казав, тяжко порой буває. Но як важливо встати, брати і сестри, і йти. І автор одної пісні каже: жить для Ісуса, с Ним умирать, лучшую долю можно ли желать? Стоит смиряться, стоит бороться, стоит за это всю жизнь отдать. Жить для Иисуса, грех победить, крест поношения бодро сносить. Кончив путь жизни, чтобы в отчизне славой бессмертия увенчанным быть. Брати і сестри, ми йдемо до молитви в этот час.
І як би хотілося, щоб ми з вами, розсуждая на цьому місці, і коли вийдемо із цього міста, щоб ми порозуміли, <clears throat> що якщо ми не будемо йти за Христом, якщо ми не побідемо цей мир, цей гріх, який женеться за нами, ми не вийдемо в этот прекрасний город Єрусалим. Ми не будемо там. Там тільки герої, тільки ті, які побідили. Ви чуєте то чи ні? Ви знаєте то. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, а он мне будет сыном. Да поможет нам Господь во всем этом. Аминь.